Заключу. Оператор, оператор, вперед.
Я буду зі всіма.
Дорогий Володимир Васильович, від імені студентів ми вас хочемо привітати з таким світлим і весняним святом, Днем Воскресіння Господнього, з Великоднем. Хочу вам побажати, я казала, що саме актуальне в даний момент це є мирне небо над головою і рідна земля під ногами. Хочу вам побажати добробуту, тепла, ласки вашій домівці. Хочу вам побажати щастя великого і безмежного і міцного здоров'я.
Дякую.
Володимир Васильович, дійсно від свого студента, нам дуже приємно вас вітати з цим світлим праздником Воскресіння Господнього і побажати вам злагоди в роботі, в тій університетській родині, в сім'ї, щоб той кошик на Пасху був такий дійсно міцний і гарний. Ось. <laughs> І ми хочемо вас привітати. Всього вам найкращого, щастя вам і здоров'я.
Дуже дякую.
Володимир Васильович, ми по черзі вибирали, хто як говорить.
І будете говорити.
Від осередку академічного капеланства, від студентства всього теж ми разом. Ми хотіли б вас привітати із пасхальним часом, який настає. Цей вінок, який є, він є освячений. Ми освячували його і ми його взяли десь від землі. Як Христа розпинали і піднімали на хресті, то всі підтягнулися, весь погляд пішов до Христа і на небо. Ми беремо все від землі, ми є від землі, підносимось до неба. Я бажаю, щоб ваша Пасха цього року була піднесена, щоб у вас духовний кошик був наповнений лише таким благословенням Божим, радістю і таким світлом, світлою усмішкою. І святом вас!
Дякую, отче духовний.
Володимир Васильовичу, у кожній писанці вкладена душа, тому що вони мальовані нашими студентами і нашими працівниками, і в тій писанці є побажання здоров'я, добробуту, злагоди, миру і спокою. І, звичайно, сили вам, такої сили ми бажаємо, щоб ви керували нашим університетом на славу Україні.
Дякую, Павло, дуже, дуже дякую всім. Рівно ж вас вітаю з великим святом християнським. Дякую, що ви знайшли час прийти мене привітати, знайшли гарні слова. Хай це, що ви мені бажаєте, вернеться до вас, ваші сім'ї, ваші родини, світлим праздником Воскресіння. Христос Воскрес!
Дякую. Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Дякую.
Пане, йдіть сюди. Йдіть сюди. Прошу підняти.
Дякую. А можна вас поцілувати?
Гарно. При людях можна. Дякую. Ну, цілуйтеся вже.
Але красиво. То вони малювали тут?
Так.
Тобто писали, так?
Так, писали. Тут є така в нас ще є одна майстриня, яка тим всім керує.
Ну, її також подякуйте.
Добре.
А рушник забираєте?
Ні, ні, ні.
То може я вам дам свій?
І ці голуби — це теж символ миру.
Так.
Наша писанка теж така, її голуби несуть до неба. Вчора діти плели її, виплітали так, як плетуть сітки ці.
Так, дуже гарно, я бачу.
Така ідея миру.
Студенти наші найкращі, правда?
Найкраще, так.
Я то викладачам завжди говорю.
І талановиті.
Так, так що свято. Ваш син.
Так. <laughs>
Веселих свят.
Взаємно.
І всяких успіхів вам в навчанні, в житті. Як якісь проблеми є, приходьте до мене. Добре?
Дуже дякую.
Можете навіть не казати літеру своєму чи Оксані Володимирівні. Ну, отцю довіряйтеся.
Я завжди так роблю.
Так, добре.
Дуже дякую.
І завтра.
Вітаємо вас ще раз. І завтра плащаниця.
Знаю, я знаю.
І в нас завтра трошки ще змінено, трошки зміщений графік, тому що владика Великоднє привітання записував, але він трошки ним не задоволений. І він би хотів в нас це зробити в храмі на фоні, щоб ми принесли свою писанку цю, щоб ми, і він, щоб на такому фоні він запише.
Переписується. Угу. Все, що він хоче, ми для нього зробимо, тому що він згодився в нас бути.
Так, і завтра в 9 годині він пише, а в 10 вже буде богослужіння в церкві.
Так що ми ще зустрінемося з деким, так?
Так.
Так, з нами.
Все, веселих свят.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Виходимо, як заходимо.
Так. <laughs>
Як бажаєте, то.